Я вітаю всіх глядачів каналу «В'яжемо для задоволення». І хочу зараз вам показати, як я буду вив'язувати горло. Це в мене воно буде буквою В англійською, ну, тобто клінишком таким. Коротенько розкажу, що це таке. Це на зиму свитер ось такого чудового кольору. Камера, як не дивно, передає дійсно колір такий. Вони дуже, нитки дуже м'ягенькі. Ось такі нитки. Є огляд у мене на каналі про саме ці нитки. Я їх купувала в АТБ. Думаю, що вони знову мають з'явитися зараз же, де більш ближче до зими. Тому дивіться огляд ниток окремо. Що тут? Ну, немає нічого незвичного і нічого нестандартного в цій кофтинці. Тут спереду це передня частина, задня вона зовсім просто рівненька, без ніяких візерунків. Це на розмір 50-52. Загальна висота вже до плечей знизу у мене вийшло 56 см. Тобто він, ну, як зараз це модно, він не довгий, він коротенький і так, щоб навіть мав можливість трохи підгортатися. Що я буду робити зараз, в чому буде його особливість? Не особливість, а просто ось такий він. Тут в мене по центру зроблена резиночка, звичайно, 1 на 1, як імітація планочки. До цієї резиночки потім будуть пришиті якісь гудзики, тобто буде імітувати застібку. А зараз я почну робити тут V-образний виріз горла і хочу показати вам, як я це буду робити. У планах у мене повернути одну сторону, а потім на другу сторону так само зробити обманку, щоб поверталася резиночка, і потім зшити по плечах обидві половинки і вже цю резиночку продовжити і прив'язати її до горловини спинки. Це я все вам буду показувати згодом. А поки давайте починати. Коротенько про розрахунки. У мене центр горла, тому я не ставлю ніяких маркерів, тому що я його бачу. Якщо у вас звичайна якась в'язка або просто ще якийсь узор, то, звичайно, вам треба порахувати і знайти центр, або ви його знаєте, і помітити маркерами, якщо вам так складно зорієнтуватись. Зараз я буду починати вив'язувати як трохи нестандартно, тому що я почну з лівої частини. Мені зараз треба повернути ось цю планку, щоб вона тако йшла по букві В косо в ліву сторону. Зазвичай починаємо з правої, але я буду починати з лівої, і в мене центр буде насправді не по центру ось тут, а насправді я його зроблю ось тут, на останній петлі резинки. Далі цю частину я буду просто додавати таку саму резинку, щоб створити враження, ну, тобто це наче планочки вив'язані з двох боків. Тому починаю. Стандартного не буду витрачати ваш час, нічого розповідати не буду, просто покажу, як я роблю цю планочку. Зверніть увагу, я пров'язала, повернулася назад до планки, пров'язала цю планку, і ось у мене та середина, з якої я почну вив'язувати букву В, клин. Праву частину sweater, половинки, ви можете або залишити на цих спицях, якщо вам зручно так буде, або зняти на інші спиці, булавки, або навіть на нитку, щоб не заважало. Тут дивлячись, хто як звик, кому як зручно. Якщо новачки, то рекомендую все-таки знімати, щоб вам оце воно не заважало, не теліпалось, не плутало. Так буде легше. Я теж згодом трошки прив'яжу і їх зніму, щоб вони мені не тягнули, і я бачила, як в мене лягає цей виріз. Що зараз робимо? Тепер нам потрібно почати скорочувати і виводити цю букву В. Яким чином я це роблю? Я пров'язую планку до кінця, тільки вже тут першу знімаю, все як завжди. Ось остання виворітна петля. І в мене остання петля планки, вона ж і перша петля лівої частини, лицьова. Що я роблю для того, щоб починати скорочувати і робити виріз? Я ось цю петлю пров'язую вдвох за нижні дольки з наклоном уліво. Ну, тобто ліву частину в'яжемо туди, ось так, з наклоном вліво і пров'язуємо. Все. Далі знову до кінця, потім повертаємося до планки, всі петлі пров'язуємо, як вони лежать, знову до ось цього початку вирізу, і покажу, як робимо далі. Ось я по виворітній стороні повернулася до планки. Планку я пров'язую так само, як вона йде, як лягають петлі резинкою. Знову дов'язую до кінця планки.
Ось чому не треба маркер, тут вже все видно. Насправді вже виділяється оцей виріз. Але якщо вам зручно, то чіпляйте маркер. Повертаємо в'язання, не дов'язуючи праву сторону, її ми взагалі лишаємо до певного часу. Тут все стандартно. Першу знімаємо, в'яжемо резинку, як вона лежить. Дійшли до кінця. Ось ця петля в нас, з якої ми минулого разу, попередній ряд, ми зробили з них дві в лівий бік, пров'язали дві петлі разом з наклоном уліво. Ось воно вже навіть трохи і видно, що така ця петля красиво лягає і під неї красиво лягає вже ліва половинка. Зараз робимо те саме, дві разом. Тобто скорочуємо петлі по лицю в цьому випадку, по виворітній стороні пров'язуємо рівно до кінця планки. Так я буду робити доти, доки в мене на лівій половині не залишиться без планки, виключно планку виключу, 40 петель, тому що в мене довжина плеча по плечу 40 петель на спинці, які я потім буду зшивати. Тому продовжуємо в'язати далі, ви в'яжіть так, як у вас по розміру, по кількості розрахованих вами петель.